Головний тренер футбольного клубу «Діназ» Олександр Головко. Олександр Борисович, сьогодні ваша команда, на жаль, вкотре поступилася. Скажіть, будь ласка, як вам гра ваших підопічних і чого не вистачило в цьому поєдинку?
Подопічним дякую. Сьогодні найкраща була наша гра. Не за рахунком точно сьогодні, да, програли, але ще раз кажу, мені здається, все ж таки той характер, який сьогодні показала команда, на прикладі от Бабіти, який зараз після гри не може дійти до роздягальні, каже про те, що хлопці намагалися сьогодні вижати з себе все, що можливо. Да, майстерності не вистачає, да, ми кожну гру пропускаємо, але ще раз кажу, у нас такі умови, де ми з тієї десятці, яка виходить, ну, я маю на увазі вратаря окремо, да, вони повинні кожен день бути краще самих себе. В них це, мені так здається, виходить. Але ще раз кажу, це все ж таки професійний вид спорту. І те, що вони гарно грають, ще повинен, щоб був результат. Ми к ньому йдемо. Дуже прикро, прикро для хлопців, прикро для мене, але ж ми розуміємо, що такий, мабуть, зараз наш шлях.
Скажіть, будь ласка, а ось ті саме кадрові проблеми в команді, як ви намагаєтесь їх вирішити і що буде далі?
Далі в клуб буде, все буде. Ті хлопці, які зараз з травмами, це одне діло. Є питання у мене по нашому нападнику, якому там дали дві гри дискваліфікації, і потім ще рік умовно. Я трошки не розумію, що це таке, тому що там така була жовта, знаєте, помаранчева більш, ніж червона. А для нас бойова одиниця – це, ну, дуже, дуже суттєво. Багато кількість травм, тим більше травми у тих хлопців, які почали тільки свій шлях у професійному футболу, тому мені, ну, тяжко що сказати про те, що ми виходимо кожну гру, набираємо 10-11 здорових хлопців. А далі вже дуже важко з заміни щось змінювати, тому сьогодні, мені здається, вони ще будуть, ну, ще довго пам'ятати цю ігру, тому що, ще раз кажу, сьогодні ми не заслуговували на поразку.
Тобто ви задоволені грою своїх підопічних і вважаєте сьогоднішню поразку незакономірною?
100% незакономірною. Задоволеним я буду тоді, коли ми наберемо очко. Перше очко, зараз у нас не менш важка гра буде з Горняком на виїзді через тиждень. Але ще раз кажу, дивлячись на те, які вони прийшли 2 місяці тому і які вони зараз, це вже великий прогрес для них. Для них і для нашого клубу.
Дякуємо, Олександр Головко. З нами був головний тренер футбольного клубу «Діназ», головний тренер футбольного клубу «Ребел» Максим Демський. Максим Миколайович, по-перше, вітаю вас з перемогою. Декілька слів про сьогоднішню гру і чи задоволені ви результатом та грою своїх підопічних.
Доброго дня, дякую за привітання. Ну, скажімо так, не дуже задоволені сьогодні якістю гри нашої команди, особливо в другому таймі. Розраховували трішки на інший результат матчу і На якість гри від нашої команди. Тому перемога є, але незадоволені якості гри, незадоволені нашої команди. Будемо працювати, тому що трішечки не те хочемо бачити від виконання наших футболістів.
Декілька слів, як деякі кажуть, про, скажімо так, феномен команди. Команда, яка до нещодавно була аматорською командою, на сьогоднішній день професійний футбольний клуб, виступаючи в другій лізі, і показує такі доволі непогані результати.
Ну, я не скажу, що це там, ну, нам, звичайно, дуже приємно, те, що нас там, знаєте, там десь, можна сказати, хвалять за результат, це приємно. Але сказати, що це там якийсь прям феномен, ні. Це, ну, наша плідна праця тренерського штабу нашого, президента, керівництва, наших футболістів. Тому я не можу сказати, що це щось таке, знаєте, там незвичне. Тобто ми робимо свою роботу там і хочемо, щоб це відображалося на футбольному полі. Поки що це нам вдається, тобто непогано. Тому якби ми там будемо старатися і надалі там здобувати перемоги, але я ж кажу, там одна із наших найважливіших там таких, да, там моментів і від президента, і від нас, це те, щоб наші молоді футболісти розвивалися. Да, там хочеться грати в футбол, щоб вони розвивалися і прогресували. Це наша найголовніша місія.
Тому декілька, таке питання, скажімо так. Які цілі перед клубом на сезон?
Ну, ціль у нас одна. Я вже також в попередніх інтерв'ю казав, там від президента задача стоїть там, да, там не бути командою, там, хлопцями для биття. Тому що у нас доволі молода команда, там, да, там, і, скажімо так, ми здобуваємо досвід, так само, як це було і ви згадали про чемпіонат аматорів. Тобто у нас нема такого, що там кров із носа, нам треба там бути на першому місці. Там, в першу чергу це розвиток футболістів молодих, і робота правильна з ними і, грубо кажучи, розвиватися, да, там, прогресувати від матчу к матчу. Там, і такої там задачі, там, вихід там, в першу лігу. Звичайно, що воно десь хочеться, там, да, там, це нормально, там, спортивний інтерес, але такого, щоб там у нас прям стояла задача, нам треба там виходити, такого від президента завдання не було у нас.
А тоді, якщо вийде так, що Ребел побореться за медалі і матиме змогу підвищитись в класі?
Якщо така змога буде, ми будемо це робити 100%. Тому я ж кажу, там, хочемо в першу чергу, да, там, я ж, знаєте, там, ми начебто сьогодні перемогли, повернуся, да, там, що за попереднє питання ви казали, начебто мають бути позитивні емоції, але я ж кажу, ми засмучені якістю нашої гри. От, тому, я ж кажу, головний аспект нашої команди – це хороша якісна гра від наших гравців, розвиток їх. Це є наша така місія номер і задача номер один. Все інше там воно вже буде, знаєте, як підтягуватися разом із цим.
Дякую. Дякую вам. З нами був головний тренер футбольного клубу «Ребел» Максим Демський.
Дякую.